Всім привіт! Виродки Голлівуду. Це актори, чия зовнішність виходить за межі звичайних стандартів краси і є справжнім скарбом кінематографу. Їхній незвичайний вигляд – це інструмент, який дозволяє розповідати історії, що зачіпають глибокі емоції і змінюють наше сприйняття світу. Їхні риси – це не просто фізична унікальність, а символ індивідуальності, яка допомагає створювати персонажів, що залишаються в пам'яті назавжди. Виродки відрізняються здатністю викликати у глядача широкий спектр емоцій, від співчуття до захоплення. Завдяки своїй зовнішності вони приносять у кіно атмосферу автентичності та глибини, допомагаючи створювати особливий світ, де краса проявляється в різноманітності форм та рис. Унікальність таких акторів полягає в тому, що вони змушують нас дивитися за межі стереотипів, нагадування про те, що кінематограф може і повинен бути простором для різних людей, де унікальність стає силою, а нестандартність джерелом натхнення. Ось добірка акторів, чия унікальна зовнішність і талант зробили їх справжніми легендами кінематографу. Майкл Берріман. Легендарний актор із незабутньою зовнішністю, який став уособленням хоррор-фільмів 70-х і 80-х років. Його унікальний вигляд обумовлений рідкісним генетичним захворюванням – гіпогідротичною ектодермальною дисплазією. Хвороба позбавила його волосся, брів, вій і потожирових залоз, надавши йому незвичний, майже інопланетний вигляд, який зробив його справжнім скарбом жанру жахів. Однією з перших його ролей була гра у пацієнта у фільмі «Пролітаючи над гніздом зозулі» 1975 року, а прославився він завдяки ролі Плуто у фільмі жахів Веса Крейвена «Пагорби мають очі» 1977-го. Хав'єр Ботет – це актор, чия незвична зовнішність і фізичні особливості перетворили його на справжню ікону в жанрі жахів і фантастики. Його вигляд обумовлений рідкісним генетичним захворюванням – синдромом Марфана, який впливає на структуру сполученої тканини. Ця особливість подарувала йому високий зріст, надзвичайну худорлявість і виняткову гнучкість, які стали його акторським підписом. Фільми, в яких ви його могли замітити: «Мама» 2013 року, «Закляття 2» 2016 та інші. Верн Троєр – один з найвідоміших акторів з низьким зростом у історії кіно. Його зріст становив лише 81 см через рідкісний стан – хондроплазичну дисплазію, яка вплинула на ріст скелета. Попри це, Верн мав величезну харизму, природний комедійний талант і здатність створювати незабутні образи. Його кар'єра охоплювала понад 20 років, і він залишив неповторний слід у поп-культурі.
Його найбільш впізнавана роль – Міні-Мі у франшизі Остін Паверс. Цей персонаж став культурним феноменом, поєднуючи кумедність і глибоку емоційність. Міні-Мі – пародійний і одночасно зворушливий образ, який довів майстерність Троєра як актора-коміка. Джонні Екк – одна з найзнаковіших постатей у світовій поп-культурі та кінематографі. Його справжнє ім'я Джон Екхарт молодший, і він народився без нижньої частини тулуба через рідкісний вроджений дефект. Незважаючи на це, Джонні став актором, шоуменом, ілюзіоністом і прикладом для багатьох, хто зіткнувся з труднощами в житті. Джонні пересувався виключно на руках, демонструючи силу і спритність, які заворажували публіку. Його рухи були плавними і артистичними, а сам він прикладом фізичної витривалості та елегантності. Найвідомішою роботою Джонні стала роль у фільмі «Потвори» 1932 року режисера Тодда Браунінга. Роберт З'Дар. Актор, чия унікальна зовнішність і потужна екранна присутність зробили його культовою фігурою в жанрі бойовиків та фільмів жахів. Його вражаюча квадратна щелепа, обумовлена рідкісним медичним станом, черепно-лицевою дисморфією, стала впізнаваним символом багатьох лиходіїв і антигероїв у кіно. З'Дар був не лише актором із яскравою зовнішньою, але й професіоналом, який вклав свою харизму в десятки персонажів. Найвідомішою роботою З'Дара стала роль маніакального поліцейського у трилогії «Маніяк поліцейський» з 1988 по 1993 роки. Його персонаж Мет Кордел уособлював одночасно і жах, і трагедію, ставши класикою серед антагоністів жанру жахів. Ці всі актори довели, що навіть нестандартна зовнішність може стати ключем до слави, що їхні роботи залишили, залишають і будуть залишати незабутній слід у кіно, і що їхні персонажі будуть продовжувати жити в серцях шанувальників. А на цьому будемо завершувати. Напишіть у коментарях, чи було би вам цікаво почути про нових унікальних акторів та пропонуйте свої варіанти. Також підписуйтесь, ставте лайки та діліться з друзями. І гарного вам!